Ті, хто не зламався, ті, хто вже другий день продовжив цей надзвичайний марафон, марафон захисту демократії і свободи в Україні. Ви чули, як сміливо і відверто виступала Юля. Жодного аргументу у цих злодіїв, які її переслідують, які її катують, які пробують її судити, нема. І знаєте, яка реакція на її виступ? Зараз прокуратура вимагає її арештувати прямо в залі суда. Я звертаюся до всіх, хто нас чує, кому не байдужа доля України. Відчуйте, що зараз йдеться не про Юлю. Зараз йдеться про нашу батьківщину, про нашу Україну. Буде вона повзати на колінах перед цією зграєю або підійметься і скаже: досить, досить нас грабувати, досить над нами знущатись. Друзі, я звертаюсь до всіх, хто мене чує. Приєднуйтесь до нас. Сьогодні вони бачать дощі, дуже важко дві доби поспіль стояти. І бачать, менше людей стало і хочуть скористатися цим. Зранку вони робили провокації, давили депутатів наших автобусами. І відчуваючи свою безкарність, свою нахабність, відчуваючи, що за їхньою спиною стоять ці хлопці, міліція, армія, служби всякі, Міністерство внутрішніх справ, пробують ламати країну, пробують забрати свободу. Тому нам стояти і нам перемагати. А ми разом скажемо цю злочинну владу.
Геть!
Владу!
Геть! Владу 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 геть!
Друзі, підтримуємо!
Владу геть! Зека геть! Зека геть!
Підтримуємо Юлію, яка стоїть, яка не ламається, незважаючи на їх погрози, на їх бажання арештувати, не чекаючи завершення цього ганебного процесу. Їм страшно, вони навіть до завершення процесу не хочуть чекати, хоча самі планували, щоб він йшов безкінченно, нескінченно судити, нескінченно знущатись, але ж страшно їм. І тому хочуть не чекати, арештовувати зараз. А ми підтримуємо її і скажемо ім'я, яке вони бояться. Юля!
Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля!
Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля!
Шановні перехожі, я звертаюся до учасників мітингу. Я звертаюся до тих, хто проходить повз нас у своїх справах. Не будьте байдужими. Наша влада сподівається на це. Вони сподіваються, що ви будете байдужими до всього, що відбувається в державі. Пам'ятайте, позавчора ви не прийшли на мітинг підприємців. Вчора ви не підтримали вчителів. Сьогодні ви не підтримали нас у цьому мітингу. Завтра ця влада захоче вистригнути тебе з черги за необережне слово і посадити. Вони прагнуть цього. Вони прагнуть другої Білорусі. Вони прагнуть путінізації України. Пам'ятай, поки ти не боїшся, вони не переможуть. Поки ти не боїшся, вони не переможуть. Поки не боїшся,
Вони не переможуть! Поки ти не боїшся, вони не переможуть!
Вони не переможуть. Вони не переможуть.
Вони не переможуть! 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 Вони не переможуть!